Перш ніж перейти безпосередньо до розгляду календарного плану, ми повинні зупинитися на деяких важливих аспектах. Законодавчим підґрунтям календарного плану і всіх етапів, які необхідно провести дільничній виборчій комісії, є в першу чергу Закон України про місцеві вибори, постанова Ц В К номер сто п'ятдесят чотири про календарний план, а так само певні норми Цивільного кодексу України. Перш за все, слід чітко зазначити юридичну різницю між поняттями строк і термін. Відповідно до норм Цивільного кодексу України, терміном є певний момент у часі, з настанням якого пов'язана дія чи подія, яка має юридичне значення. Термін визначається календарною датою або вказівкою на подію, яка має неминуче настати. А строком є певний період у часі, зі спливом якого пов'язана дія чи подія, яка має юридичне значення. Строк визначається роками, місяцями, тижнями, днями або годинами. Для забезпечення додержання та однакового застосування законодавства України про місцеві вибори необхідно вміти правильно відзначати відповідні строки. Правила обчислення строків у виборчому законодавстві регулюються частиною дев'ятою дванадцятої статті п'ятнадцятої Закону України про місцеві вибори. Отже, слід запам'ятати чотири основних правила обчислення строків. Перше. Строки у виборчому законодавстві обчислюються в календарних днях, а в окремих випадках строки обчислюються в годинах або хвилинах. Друге. Першим днем строку, який має початися у зв'язку з настанням певної події, є день, наступний за днем настання такої події. Третє. Останнім днем строку, який має закінчитися у зв'язку з настанням певної події, є день, що передує дню такої події. І четверте. Днем вчинення бездіяльності вважається останній день строку, в який згідно закону мала б бути вчинена відповідна дія. Важливо, не варто забувати про те, що стаття двісті п'ятдесят п'ята Цивільного кодексу України впроваджує так само деякі важливі норми. Строк встановлено для вчинення дії, вона може бути вчинена до закінчення останнього дня строку. У разі, якщо ця дія має бути вчинена в установі, то строк спливає тоді, коли у цій установі за встановленими правилами припиняються відповідні операції. І друге, письмові заяви та повідомлення, здані до установи зв'язку до закінчення останнього дня строку, вважаються такими, що здані своєчасно.
Повернемось тепер до календарного плану, який затверджений відповідною постановою Центральної виборчої комісії. Цей важливий документ суттєво допомагає суб'єктам виборчого процесу орієнтуватися в хронології проведення виборів. Перша колонка вказує на наскрізну нумерацію, а друга колонка описує зміст дій та заходів, визначеним законом України про місцеві вибори. В третій колонці вказуються строки, а в четвертій колонці вказані терміни, календарна дата виконання даного заходу. В останній колонці вказуються ті суб'єкти виборчого процесу, які повинні виконувати дані заходи. Але не варто думати, що якщо в останній колонці в переліку суб'єктів виборчого процесу відсутня дільнична виборча комісія, то ці дії не стосуються її та її членів. Наприклад, певні дії виборця чи органу ведення реєстру виборців безпосередньо мають відношення до роботи дільничної виборчої комісії, хоча в останній колонці в переліку суб'єктів виборчого процесу і не вказується на дільничну виборчу комісію. Важливо, зверніть увагу, що слід чітко розрізняти дії, які повинна зробити виборча комісія спеціальної виборчої дільниці, і дії, які повинна зробити виборча комісія загальної виборчої дільниці. Це перше. А друге, в тих випадках, коли буде проводитися повторне голосування, необхідно самостійно враховувати і строки, і терміни згідно норм законодавства. В календарному плані не вказані заходи при проведенні повторного голосування у випадках, передбачених законодавством. Розглянемо тепер основні етапи діяльності і роботи виборчої комісії відповідно до календарного плану. Законом передбачені такі основні етапи роботи Д В К. Організаційний. Передбачає проведення першого засідання, набуття повноважень, отримання документів і печатки, визначення двох членів комісії, які працюватимуть з оплатою праці. Робота зі списками виборців. На звичайних виборчих дільницях передбачає отримання попереднього списку виборців від органу ведення державного реєстру виборців і подання його для загального ознайомлення, надсилання іменних запрошень, розгляд заяв виборців і передавання заяв з рішеннями Д В К до органів ведення реєстру. На спеціальних виборчих дільницях формування списків виборців та отримання уточненого списку виборців. Отримання виборчих бюлетенів. Підготовка до дня голосування. Передбачає виготовлення витягу зі списків виборців для голосування за місцем перебування, облаштування приміщення для голосування, розподіл обов'язків на день голосування. Проведення голосування двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Розпочинається не раніше сім п'ятнадцять на підготовчому засіданні і закінчується о двадцять нуль нуль.
Підрахунок голосів і транспортування виборчих документів до територіальної виборчої комісії. І завершення роботи дільничної виборчої комісії і припинення її повноважень. Детальніше дані процедури є описані в навчальних матеріалах сайту ВИБОРКОМ. Ми лише коротко розглянемо кожен з етапів з точки зору часових рамок і календарного плану виборчого процесу. Отже, організаційний етап починається з моменту утворення відповідної територіальної виборчої комісії дільничних виборчих комісій не пізніше, як за п'ятнадцять днів до дня голосування, тобто до дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно. Не пізніше, як на другий день з дня утворення, голова, а в разі його відсутності заступник голови, а в разі відсутності голови та його заступника секретар дільничної виборчої комісії скликає перше засідання дільничної виборчої комісії. Повноваження дільничної виборчої комісії як колегіального органу розпочинаються лише з моменту, коли присягу складе більшість від складу комісій. В таблиці вказано відповідну кількість членів дільничної виборчої комісії, які повинні скласти присягу для набуття комісією своїх повноважень. Слід мати на увазі, що відмова скласти присягу означає відмову бути членом дільничної виборчої комісії. Після того, як більшість від складу комісії складе присягу, голова дільничної виборчої комісії має виконати низку важливих процедур. Зокрема, провести засідання дільничної виборчої комісії, на якому забезпечити організаційні аспекти роботи Д В К, тобто провести розподіл обов'язків між членами Д В К, визначити двох членів Д В К, які виконуватимуть обов'язки з оплатою праці, а також отримати документи, печатку, бланки документів територіальної виборчої комісії. Робота зі списками виборців. Особливості роботи зі списками виборців на загальних і спеціальних виборчих дільницях мають суттєві відмінності, і тому їх слід розглянути окремо. Особливості роботи зі списками виборців на загальних виборчих дільницях. Не пізніше, як за тринадцять днів до дня голосування, тобто до одинадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, органи ведення Державного реєстру виборців передають попередній список виборців на паперовому носії. Наступного дня після отримання попереднього списку виборців у приміщенні дільничної виборчої комісії попередній список виборців надається для загального ознайомлення.
З цього моменту і до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, тобто не пізніше як за п'ять днів до дня голосування, виборці можуть подавати до Д В К заяви або відповідні рішення суду про уточнення попереднього списку виборців, у тому числі про включення або виключення зі списку себе особисто або інших осіб, а також щодо наявності або відсутності відміток про постійну нездатність виборця самостійно пересуватися. До дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, тобто не пізніше як за п'ять днів до дня голосування, виборці можуть подавати до Д В К заяви або відповідні рішення суду про уточнення попереднього списку виборців. Розгляд такої заяви щодо неправильностей у попередньому списку виборців розглядається Д В К протягом одного дня. Д В К приймає відповідне рішення і невідкладно направляє це рішення до відповідного органу ведення Державного реєстру виборців. Рішення Д В К може бути лише про передачу заяви виборця про уточнення попереднього списку виборців до органу ведення реєстру. І не пізніше наступного дня це рішення дільничної виборчої комісії надається виборцю, який подав цю заяву, а також надсилається особі, якої це рішення стосується, якщо така особа не є особою, що подала заяву. Не пізніше, як за два дні до дня голосування, тобто до двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, орган ведення Державного реєстру виборців передає уточнений список виборців на паперовому носії дільничній виборчій комісії звичайної виборчої дільниці. До вісімнадцятої години останньої суботи перед днем голосування голова або заступник голови та секретар дільничної виборчої комісії можуть вносити зміни та уточнення до уточненого списку виборців на підставі лише або рішення суду, або повідомлень органу ведення Державного реєстру виборців щодо усунення кратного включення виборця у списку виборців на виборчій дільниці. Невідкладно після внесення таких змін до уточненого списку виборців Д В К передає відповідному органу ведення Державного реєстру виборців повідомлення про включення виборця до уточненого списку виборців або виключення з нього. Робота з іменними запрошеннями виборців. Не пізніше, як за тринадцять днів до дня голосування, тобто до одинадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, органи ведення Державного реєстру виборців передають разом з попереднім списком виборців і виготовлені іменні запрошення. Дільнична виборча комісія не пізніше, як за десять днів до дня голосування, надсилає або доставляє в інший спосіб виборцям іменні запрошення. Як правило, такі запрошення доставляються або у поштові скриньки, або розносяться членами дільничної виборчої комісії. Тому дільнична виборча комісія має розподілити обов'язки між членами комісії для швидкої доставки запрошень всім виборцям в межах дільниці.
Особливості роботи зі списками виборців на спеціальних виборчих дільницях. Керівник стаціонарного закладу охорони здоров'я не пізніше, як за дванадцять днів до дня голосування, тобто до дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, подає дільничній виборчій комісії спеціальної виборчої дільниці відомості щодо громадян України, які мають право голосу на відповідних місцевих виборах та на день проведення цих виборів перебуватимуть у відповідному стаціонарному закладі охорони здоров'я. Не пізніше, як за десять днів до дня голосування, тобто до чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно, відповідна дільнична виборча комісія складає список виборців самостійно і невідкладно передає відповідному органу ведення Державного реєстру виборців відомості про включених до списку виборців осіб. Наступного дня після складання списку виборців дільнична виборча комісія спеціальної виборчої дільниці надає список виборців для загального ознайомлення в приміщенні цієї дільничної виборчої комісії. З цього моменту і до двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року включно виборець має право подати до цієї дільничної виборчої комісії заяву про уточнення списку виборців, у тому числі про включення або виключення зі списку себе особисто або інших осіб. У випадку, якщо на підставі такого звернення вносяться зміни в список виборців, Д В К невідкладно передає відповідному органу ведення Державного реєстру виборців повідомлення про включення виборців до списку виборців або виключення з нього. Отримання виборчих бюлетенів. Територіальна виборча комісія не раніше, як за три дні до дня голосування, тобто не раніше двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, на своєму засіданні передає відповідним дільничним виборчим комісіям виборчі бюлетені в упаковці підприємства-виготовлювача для голосування з кожних місцевих виборів. Виборчі бюлетені отримують не менш як три члена цієї комісії, уповноважені на це її рішенням, які повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур до складу відповідної дільничної виборчої комісії. Приймання виборчих бюлетенів дільничної виборчої комісії відбувається на засіданні відповідної виборчої комісії невідкладно після прибуття членів виборчої комісії, які отримали ці бюлетені. Підготовка до дня голосування. Для підготовки до дня голосування Д В К повинна скласти витяг зі списку виборців для голосування за місцем перебування, прийняти рішення про порядок облаштування приміщення для голосування і підготувати це приміщення, а також розподілити обов'язки між членами Д В К на день голосування. Зважаючи на строки виконання цих процедур, слід порекомендувати Д В К всі питання про підготовку до дня голосування розглянути на засіданні комісії після дванадцять нуль нуль двадцять п'ятого жовтня напередодні дня голосування. Безумовне дотримання вимог закону буде гарантією проведення голосування наступного дня.
Проведення голосування. Підготовка до голосування проводиться у формі підготовчого засідання. Це засідання розпочинається не раніше о сім п'ятнадцять двадцять п'ятого жовтня і має закінчитись до вісім нуль нуль ранку. Перед початком голосування до вісім нуль нуль голова Д В К має повідомити про кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент початку голосування та кількість виборців у витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування. Голосування проводиться безперервно з вісім нуль нуль ранку до двадцять нуль нуль вечора. Порядок проведення голосування врегульовано статтею сімдесят сьомою і статтею сімдесят восьмою закону. Підрахунок голосів і транспортування виборчих документів до Т В К. Підрахунок голосів проводиться на підсумковому засіданні Д В К. Це засідання відбувається відразу по закінченні голосування і завершується складанням протоколів про підрахунок голосів. Засідання розділяється на такі послідовні етапи. Перше. Розгляд заяв і скарг, які надійшли під час голосування. Друге. Опрацювання списків виборців. Третє. Опрацювання невикористаних бюлетенів і контрольних талонів. Четверте. Відкриття скриньок і підрахунок виборчих бюлетенів. П'яте. Складання протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці. Важливо дотримуватись всіх вимог перелічених статей закону. Зокрема, не можна порушувати встановлену законом послідовність підрахунку голосів. Головуючий на цьому засіданні повинен кожен крок звіряти з нормами закону. Нерідко такі порушення приводять до навмисних чи ненавмисних порушень чи фальсифікацій результатів голосування. Транспортування виборчих документів до відповідної територіальної виборчої комісії здійснюється за рішенням дільничної виборчої комісії головою або заступником голови виборчої комісії та двома членами цієї виборчої комісії, представниками різних суб'єктів подання кандидатур. Їх супроводжують працівники органів внутрішніх справ, а у разі необхідності співробітники Служби безпеки України, які повинні забезпечити охорону під час транспортування. Протоколи про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці та інші документи дільничної виборчої комісії передаються відповідній територіальній виборчій комісії на її засіданні. Секретар виборчої комісії, інші члени комісії, які не супроводжують транспортування виборчих документів до територіальної виборчої комісії, залишаються у приміщенні виборчої комісії до отримання повідомлення про прийняття протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці територіальної виборчої комісії. Під час транспортування виборчої докум... Під час транспортування виборчої документації печатка дільничної виборчої комісії зберігається у сейфі металевій шафі у приміщенні відповідної виборчої комісії.
Завершення роботи Д В К і припинення її повноважень. Повноваження Д В К припиняються через п'ять днів після офіційного оприлюднення результатів виборів. Цим самим припиняється вся діяльність Д В К. До цього часу Д В К повинна передати до територіальної виборчої комісії всі документи, печатку, штампи, передати органам місцевого самоврядування отримані від них матеріальні цінності, забезпечити отримання членами Д В К в територіальних виборчих комісіях зарплатах і інших виплат, передбачених законом. Особливості роботи дільничних виборчих комісій при проведенні повторного голосування. У випадках, передбачених статтею вісімдесят сьомою Закону України про місцеві вибори, може бути проведене повторне голосування. В такому випадку існують особливі строки та терміни для етапу роботи дільничної виборчої комісії. У містах до дев'яноста тисяч виборців нові дільничні виборчі комісії не утворюються, а в містах, де кількість виборців складає дев'яносто тисяч і більше, міська територіальна виборча комісія за поданням кандидатів на посаду міського голови не пізніше, як за п'ять днів до дня проведення повторного голосування, формує нові дільничні комісії. Списки виборців на звичайні виборчі дільниці виготовляються і передаються відповідним органам ведення державного реєстру не пізніше, як за два дні до дня проведення повторного голосування. Списки виборців спеціальних виборчих дільниць виготовляються відповідними дільничними виборчими комісіями за поданням керівних відповідних лікувальних закладів не пізніше, як за два дні до дня проведення повторного голосування. Іменні запрошення виготовляються і передаються дільничним виборчим комісіям органами ведення державного реєстру не пізніше, як за п'ять днів до дня проведення повторного голосування. А дільнична виборча комісія вже доставляє іменні запрошення виборцям не пізніше, як за три дні до дня проведення повторного голосування. Повторне голосування проводиться в неділю не пізніше, як у тритижневий строк після дня голосування. Всі інші строки і терміни роботи дільничних виборчих комісій залишаються без змін. Все.